Це Це раще. <кліпко> раще. Що. Що. Да. Зняли? Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде операційно. Завжди повний. Будемо сподіватися, він тільки-тільки заїхав, його край важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо, а він зараз піде в операційну. Пане президент, Василь. Доброго дня. Президент, я бачу. Настрій нормальний. Дуже позитивний. Да, Дякуємо вам за службу. Все вітаємо Дякую за службу. Президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Служу Україні і буду служити. Дякую, вам, до побачення. Четвертий день. Четвертий день, так? Дякую. Де ви отримали поранення? Ви різняється. Але да. йде активно на поправку, він тікать. Це ваша да. дитина? Так? Який молодий? Батько. А на син? На син? Був у вас. Скажіть, товари мої приїхати. Якщо подивитися, то вони поступають. Це буде Україна. Все буде Україна. Першого солдата. Дякую. Дякую. Дякую, Володимир Зеленський. Дружіть, будь ласка, будь ласка. Дякуємо вам за все. До побачення.